Доброго здоров'я! Сьогодні готую запечену курку з овочами та рисом. Нарізала цибулі квадратиками, тру моркву, натираю на тертушку, на саму більшу. Одну потерла і другу тру. Взяла форму для запікання, висипала туди цибулю по всьому листику, розтрусила моркву туди висипала, все перемішала, висипала овочі різні, трошки горошку, трошки помідорчика, спаржу туди, рис пропарений, промитий, розкладаю по всьому, щоб рівномірно, 1,5 стакани. Точний рецепт кажу під відео. Ну, можна фантазірувати, що у вас вдома є, та й вкидайте. Зараз розкладаю м'ясо, яке було, таке й поклала. А ви можете вкласти, яке у вас є в холодильнику. Включила духовку на розігрів. Влила води 4 стакани, посолила і поперчила. Замотала фольгу і поставлю на 200 градусів на час, щоб добре пропеклося. А ще більше смачних рецептів шукайте за посиланням під відео. В розігріту духовку поставила, щоб запікалося. Одну годину запікалось. Витягаю. Дуже смачне вийшло. Рекомендую, спробуйте, приготуйте. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поділитись відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписати і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!